Почнемо з мапи Inferno. Дим Блейда, який на початку C S два був е, фішкою, зараз вже став е, абсолютною метою і дефолтом. Приходите до цього стільчика, шукаєте ось цю пляму на стіні, бачите, вона під другою балочкою справа. На неї наводитеся і робите jump throw. Ця граната летить на початок банану, прилітає ось в цей район, і під неї дуже зручно займати банан. Не плутайте дим Блейда з просто дальнім димом на банан, який зазвичай кидається ось в цю стіночку, її так чудово видно. На ходу з декількох кроків жбурляєте, і він залітає от сюди всередину, але прикол в тому, що він видимість з ями ніколи не закриває. Молотов на пошту, він кидається ось в цю стіночку. Бачите, її так, її так добре видно. Ви підходите десь в ось цей район, куди завгодно, десь приблизно ось тут, і з декількох кроків жбурляєте. Чому пошта? Тут в C S G O були, пам'ятаєте, поштові скрині, зараз їх немає. Ну і цей молотов, він ось цю позицію випалює. Але залишає е, не горіти позицію за діжками, тому туди зазвичай відправляють хаєшки. Е, Знову ж таки, ось ця стінка, ви її шукаєте і точно не промажете.